Вітаю вас! Мене звуть Котомський Назарій, і сьогодні я вам проведу невеличку екскурсію по нашій академії.
Наша академія розташована на Закарпатті, у краї з дивовижною природою та м'яким кліматом. Окрім тренувань, ми маємо змогу відновлювати сили завдяки цілющим термальним водам, що робить процес підготовки ще приємнішим. Це скромні досягнення Мункача. Пройдено багато турнірів, чемпіонатів, є призові місця, але головне — це згадка про наш шлях. Тут ми проводимо більшу частину свого вільного часу, робимо домашні завдання та відпочиваємо. У роздягальні ми не просто готуємось до виходу на поле, а налаштовуємось на гру. Це наше місце сили, де ми обговорюємо тактику з тренером та просто спілкуємося після фінального свистка. Догляд за нашою формою та речами цілодобово забезпечують потужні машини під наглядом справжніх майстринь. Це кабінет лікарів, які весь час стежать за нашим самопочуттям. Тут діагностують та лікують за допомогою сучасної апаратури справжні фахівці своєї справи. У кабінеті реабілітології за допомогою спеціального обладнання ми відновлюємося після тяжких навантажень та ігор.
Ми маємо два тренажерні зали. Перший призначений переважно для кардіотренувань, у другому ми працюємо над зміцненням м'язів під керівництвом тренера з фізичної підготовки. Це свята святих нашої академії. Завдяки чарівним рукам наших поварів ми не тільки смачно їмо, але маємо збалансований раціон, який дозволяє нам виносити доволі сильні навантаження.
Я спортивний директор футбольної академії «Мункач» Рева Володимир Сергійович, який на протязі 3 років керую спортивною частиною і відповідаю за досягнення результату. Ведеться навчання в чотирьох аспектах педагогічної направленості: це технічна, тактична, психологічна і фізична підготовка гравця. В всіх цих направленнях проводиться відповідна робота для того, щоб учні, які приходять в наш заклад, отримали відповідну футбольну освіту, щоб вони були конкурентоспроможними на українському і європейському футбольному ринку. Ну, на цей час, за ці 3 роки, всі команди вікових груп, які грають в ДФЛ України, а зараз створена Проліга України, завжди були в плей-офф. І 2009 рік, як зараз Ю-17, але тоді ще був Ю-15, були другими призерами України. Зараз команда знаходиться вже в пролізі по своєму рейтингу. Всіх зібрано з найкращих 12 команд. Ось ми знаходимося в середині турнірної таблиці. І маємо відповідний доробок виклику в збірну Ю-17 двох наших вихованців, воротаря Семешка Богдана і Котомського Назара. Це якраз та величина, той доробок наших тренерів, за які якби так і кваліфікують, і визначають кваліфікацію тренерів в підготовці гравців. Запрошуємо юних футболістів в стіни МФА «Мункач».
За цими дверима простір, де формується не витривалість, ні прийом чи передача. Тут формується внутрішня сила. Тут ми вчимося говорити про себе, чути один одного і бачити гру глибше, ніж просто рахунок на табло. Кожна наша розмова – крок до впевненості. Тут приходить усвідомлення, вміння керувати емоціями, довіряти собі, брати відповідальність і залишатися командою за будь-яких обставин. Сильний футболіст – це не лише швидкі ноги, це холодна голова та міцна внутрішня опора.
На тренуваннях ми крок за кроком відшліфовуємо майстерність. Разом із тренером працюємо над тактикою та формою, щоб показувати найкращий результат у кожній грі. Наші тренери теж підтримують свою фізичну форму, у манежі щотижня проходять запеклі бої.
Вітаю вас! Я оперативний директор МФА «Мункач» Олександр Чегель. Наша академія за 5 років свого існування довела, що це академія підготовки талантів, розкриття талантів і дорога до звершення футбольних вершин, досягнення цілей, виходу на професійну арену. Адже за 5 років нашої роботи ми підготували дуже багато високоякісних футболістів, які зараз захищають честь збірної у юнацьких збірних України, а також багатьох футбольних клубів не тільки України, а й всієї Європи. Двері нашої академії завжди відкриті для талантів, бажаючих рости, розвиватися і досягати успіху у футболі. У зв'язку з проведенням юнацького турніру з футболу «Майбутнє збірної», який відбудеться в період з 4 до 8 грудня 2025 року на базах критих манежів «Арсенал Арена», місто Щасливе, Київська область, та НТБ «Динамо» Київ, просимо відрядити до лав збірної футболістів МФК «Мункач» Мукачево Семешка Богдана та Котовського Назарія.
Тенісбол – наша улюблена гра після футболу, звичайно. У нас є окреме місце, де ми просто граємо в шахи для розваги, а ще іноді збираємось, щоб трохи потренувати мізки та розібрати цікаві партії разом із нашим тренером. За тенісним столом частіше можна побачити наших молодших футболістів, але бої тут не поступаються своїм запалом грі на футбольному полі. Раз на тиждень ми маємо можливість відновитися в Аквасіті. Тут є усе, що потрібно: сауни та басейни на будь-який смак.
Ми дуже вдячні долі за те, що маємо змогу вчитися у досвідчених тренерів та маємо все необхідне для зростання. Тут ми як вдома.